Привіт-привіт! Я Світлана, мені двадцять вісім років. Родом я із мальовничого поліського селища Печенюги, що на Чернігівщині. Я маю багато талантів, тому вирішила звернутися на ваш чудовий проєкт «Україна має талант». Щодо моїх талантів, перш всього це письменництво. З дитинства любила вигадувати різні історії. І в тринадцять років, коли прочитала а, твір «Фауст» Йоганна Гьоте, я вирішила також створити твір, який буде впливати на соціум і мінятиме його на краще. Я не з усім з Гете згодна, але все ж він чудовий творець слова. Щодо моєї книги, вона називається «Біблія, світ та садомазо відсотку». Так, тому що Біблія – це вірування людей, світ – це історії про людей, про сьогодення, про минуле і про майбуття. Минулі історичні події я описую, створюючи розповідь про трьох сестер, це мої предки. Одна з них виходить заміж за графського нащадка, інша за комсомольця, а ще одна за шевця. І а, історичні події починають впливати на їхнє життя. А, також описую я сьогодення дівчину Христину, яка народилася під час штучних пологів та вижила. Її мати каялася за те, що вирішила її вбити. Ну і також ця дівчина потрапляє в різні фентезійні світи, паралельні виміри, і має розгадати таємницю свого народження. Можливо, вона результат наукового експерименту або посланець диявола на цю землю, або ж навпаки, посланець світлих сил. А також, чому книга називається «Садомазо відсотку», тому що мова йдеться там і про війну в Україні, і про насилля. Я, звичайно, нічого проти не маю людей, які просто мають гратися в психосексуальну гру, садомазохізм. Але якщо людина починає когось силувати, убивати а, і мучити ради того, щоб реалізуватись, то це вже садизм, який слід переслідувати. А також я написала наукову роботу з філософії свідомості і її вивчаю самостійно вже декілька років. Також я вивчаю біоетику, вивчаю логістику і вивчаю філософський фізикалізм, який дуже пов'язаний з неврологією і психіатрією. Я маю високий ай к'ю від ста двадцяти до ста п'ятдесяти балів по різних тестах. І а, також вивчаю черномовство, ораторство, люблю це, політологію. Займаюся скульптурою, живописом, написала близько чотириста віршів. І також я професійна акторка та фотомодель. Ось такі мої здібності і таланти. Дякую за увагу.